Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу з вами поділитися цікавою інформацією, сам постійно користуюсь такою технологією і хочу поділитися, як я це роблю. Ми розуміємо, що в автомобілі є дуже багато пластикових елементів, такі як карти, наприклад, якісь накладки там і так далі. А також є елементи зовнішнього оздоблення, такі як накладки, там, да, молдинги і так далі. Для себе зразу розуміємо, що є в балончиках фарба, там, да, якась там матова фарба в балончику, але розуміємо, що в балончику вона не настільки якісна, як фарба, яка спеціально зроблена для таких завдань. І в цьому випадку я завжди використовую саме двохкомпонентну фарбу акрилову, матову. Чому вона мені подобається? З точки зору якості вона значно краща, вона витриваліша, хімічно більш стійка, менше стирається. Тобто, якщо ви в салоні розумієте, що ви постійно є навантаження, постійно тримаєте за ручки, там, да, чи, наприклад, у вас салон пластиковий, він, наприклад, бежевого кольору чи якогось іншого кольору, ви хочете зробити, наприклад, щоб все було чорного кольору, там, да? Але, звичайно, що блиск нам не підходить, тому що коли все блистить, воно все потім залишається на ньому відбитки пальців там, чи рук. Розуміємо, що треба робити в матовий варіант. І чому мені подобається саме цей варіант? Тому що за рахунок того, що ми це наносимо за допомогою пістолету, ми можемо зробити гладку поверхню, повністю гладку поверхню матову, можемо зробити шероховату поверхню за рахунок того, що ми можемо робити шагрень. В шагрені краще все ховається, маскирується. Тобто це значно якісніше, витриваліше. І з точки зору того, що коли ви це робите для клієнта, клієнт буде завжди більш задоволений, тому що це буде набагато довший ефект. Як використовувати і що це за хімія, розкажу подалі відео. А ви не перемикайтеся, дивіться далі. Що я використовую в таких випадках? Я використовую матову фарбу, готову матову фарбу від компанії R M, а саме лінійка UNO H D, і цей пігмент називається S C вісімсот чотири. Чого я його використовую? По-перше, треба розуміти, що система UNO, вона є одна з найкращих в світі саме акрилових систем по своїй якісті, наповнюванню і так далі. Також вона працює як підбор там і так далі. Але в підборі в самому є саме готова матова фарба, вона акрилова, і вона досить якісна. Ще хотів би додати, якщо у нас звичайна поверхня, тобто коли у нас підготовлена під фарбування, ми можемо спокійно його наносити, тобто ніяких проблем нема. Якщо у нас гола поверхня, тобто голий пластик, то, звичайно, перед тим, як наносити саме цю фарбу, треба наносити один пластик праймер. Для чого він, як його наносити, у нас є один із попередніх відео, можна подивитись за посилання, посилання буде десь отут, ми його залишимо. Тобто ми пластик звичайний, коли він у нас голий, ми його чистимо, Підготуємо, знежирили всі діла, потім наносимо один пластик праймер, після цього ми можемо наносити фарбу. Ви скажете, а чого ми не будемо наносити мокрим по мокрому, наприклад, ґрунт? Ми розуміємо, що ґрунт – це теж акрилова система, тобто ґрунт акриловий і фарба акрилова. Тобто ми можемо наносити спокійно фарбу, і вона так само буде триматися, як цей саме ґрунт. Тобто можемо е, прибрати цю ситуацію, коли нам треба наносити ґрунт. В ситуації в цій він працює дуже е, добре. Але не забувайте, якщо у нас якісь пластикові елементи, вони, наприклад, дуже гнучкі, якісь молдинги, молдинги там і так далі, то треба додавати до акрилової фарби, треба додавати, е, обов'язково додавати пластифікатор. Так, також, звичайно, пластифікатор в R M є, називається Flex, ми додаємо його до двадцяти відсотків. На загальний об'єм потім додаємо затвердник, розчинник і потім ми наносимо. У нас ситуація – це тестова панель. Ми будемо, звичайно, нанесення, тобто будемо додавати, брати саму фарбу, додавати до неї обов'язково затвердник, розчинник і ніякого пластифікатора. Тобто впряму будемо наносити його на цю поверхню. Тобто у нас жорсткий пластик, ми можемо фарбувати без ніяких проблем. Не забуваємо С вісімсот чотири. Що хотів би додати стосовно підготовки. Розуміємо для себе, що фарба акрилова, тому наносимо на риску пе триста двадцять, пе чотириста, на ваш вибір. Розуміємо, що е, якщо у нас металіки, то, звісно, там пе чотириста, пе п'ятсот, краще ще пе шістсот, якщо мілкий металік, то акрилова фарба спокійно наноситься на пе триста двадцять, пе чотириста, звісно, на суху підготовку. На вибір, який подобається варіант, і фарба, е, у вас не буде ніяких рисок, все буде гарно. Звісно, наноситься в два шари, тобто перший шар наносимо, я покажу, як це робиться, наносимо перший шар, потім пауза, потім наступний шар. А що нам треба? По-перше, абразиви ми розуміємо, да, перед тим, як нанести фарбу, треба обов'язково знежирити, пройтись липкою серветкою, подивитися все уважно, тому що коли у нас, якщо попаде якась мусорина, то розуміємо, що ми нічого відполірувати не зможемо. Люба полуматова матова фарба, якщо ми починаємо її полірувати, вона починає що робити? Блистіти. Тобто дуже уважно ставтеся до того, щоб у вас не було сміття. Якщо буде сміття, ви це виправити не зможете, тільки перефарбувати. Покриття дуже якісне, воно відноситься, люба полуматова матова фарба, яка відноситься до систем, до топових систем, вона відноситься до категорії кераміків, тобто вона дуже зносостійка. Все, тоді починаємо розводити, готувати. У мене, до речі, стара етикетка, стара баночка, вже в нов-, в новому, в новій етикетці йде, але така паличка-виручалочка дуже, дуже якісно мені допомагає в ситуації, коли треба саме таке покриття зробити, якісне, матове і дуже, щоб було тривалий ефект. Так, ну що, обов'язково треба що зробити? Якщо відкрили банку, треба обов'язково її вимішати.
І я скажу, що е, вимішувати треба обов'язково. Хоча я не так давно її використовував. Е, не так давно я пофарбував внутрянку салона, тобто міняли повністю весь пластик. Пластик був весь бежевий, зробили весь чорний, машина, е, їй там два роки. Але така забаганка була клієнта і повинно було все, все бути якісно. Також е, у своєї дружини в салоні там декілька пластмасок, які були зачухані, довелося мені їх також підготувати, перефарбувати. І я знаю, що буде все нормально, буде вона задоволена. Тобто обов'язково вимішуємо до рівномірного стану, потім будемо наливати. Пропорції змішування фарби, вони стандартні. чотири один один. Додаємо двадцять п'ять відсотків затвердника стандартного, який йде аш дев'ять тисяч, який йде до системи ес сі, а також розчинник стандартний бі сі нуль двадцять чи з новою генерацією двадцять три два нуль. Ну, я використовую стандартний, який йде до системи. Також буду використовувати, бачите, ці прекрасні чудові ваги. Раджу всім мати на малярці. Я розумію, що коли у нас на колористиці стоїть ваги, які там десятки там, грамів все дуже точно наливають, але вони коштують дуже дорого, дуже дорого. Тобто за три відсотки від вартості тих вагів можна взяти і поїхати в Епіцентр чи в будь-який магазин, купити ваги, які вам кожен грам будуть рахувати. Мені зручно, тому що вони стоять копійки. Ставимо туди батарейку, воно працює, ми завжди по грамам наливаємо і все використовуємо. І, звісно, ви, якщо хочете, можете використовувати чи, наприклад, мірну тару, вона трошки дорожча, але вона мені теж подобається, я її використовую на лаку чи, наприклад, на базі використовую. Для таких ситуацій, для ґрунтів, для такої фарби я спокійно використовую отакі ваги. Пістолет, яким буду наносити, звичайно, DeVilbiss джі ті ай ProLite, голова ті е двадцять, дюза один і чотири. Все. Багато не треба. Я думаю, що грам вісімдесят нам хватить з головою. Розхід невеликий. Так, затвердник. На сто грамів нам, на сто грамів нам необхідно двадцять один грам затвердника. Тобто на вісімдесят грамів нам треба налити. Наливаємо сімнадцять грамів, а також додаємо розчинник. Не забувайте закривати і розчинники, і затвердники. Обов'язково затвердник, тому що це він дуже псується від того, що якщо він стоїть відкритий. І ретельно це все перемішуємо.
Перший шар я наніс, не треба його сильно вливати. Мокрий, але не залитий. А підсушити треба до того, що він почне матовіти. Коли він почне матовіти, це десь десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього можемо наносити наступний шар. Зараз ми чекаємо п'ять-десять хвилин під вентиляцію, вмикаємо камеру на сушку. І після цього ми побачимо, який буде результат. Після повного висихання наше покриття вже готове до використання. Звичайно, нічого полірувати не можна, як я вже казав, тому що воно матове. А спокійно після того, як остило, ви можете вже охолонуло, ви можете ці деталі вже ставити на автомобіль і використовувати подальше, як вам е, за потреби буде. Два шари цього покриття, два шари ес сі вісімсот чотири. Після повного висихання це буде десь біля шістдесяти мікронів, тобто дуже високе, дуже високий сухий залишок і дуже якісне покриття. Після повного висихання, яке буде у нас при шістдесяти градусах за тридцять хвилин, ви будете мати рівномірне матове покриття, дуже якісне. Сухий залишок двох шарів буде десь біля шістдесяти мікронів, тобто високий сухий залишок. І ес сі вісімсот чотири дає нам саме такий гарний ефект. Теж хотів би додати, що якщо ми наносимо мокрих два шари, ми будемо мати рівномірне саме гладке покриття. Якщо нам треба зробити якусь шероховатість, тобто ми можемо спокійно за рахунок того, що ми можемо зробити менше розчинника, чи, наприклад, підняти пістолет, напилити, ми будемо мати саме таку шероховатість. Це нам дасть теж такий цікавий ефект. Але саме тут я робив матове покриття рівномірне, і, в принципі, воно у мене вийшло. А не забувайте, хотів би нагадати, що це ес сі вісімсот чотири від компанії саме R-M. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші коментарі та запитання. Якщо буде цікаве запитання, звичайно, на них буду відповідати. Так що до скорих зустрічей. Пока!